Навіть зараз, коли космічна ера триває вже більше сімдесяти років, нам все одно цікаво знати щось нове про Всесвіт. Нас все одно цікавлять космічні мандрівки. І часто, коли ми говоримо космос, зорі, планети, ми навіть не звертаємо уваги на те, що ми з вами теж космічні мандрівники. Ми мандруємо на нашій рідній планеті. Ми мчимо навколо Сонця з шаленою швидкістю. Ми пролітаємо тридцять кілометрів за одну секунду, здійснюючи свій космічний політ. Всім добре відомо, Землі потрібен цілий рік для того, щоб один раз облетіти навколо Сонця. І за цей рік Земля пролітає у космосі величезну відстань, майже один мільярд кілометрів. Тобто, якщо вам виповнилося сім років разом з Землею, ви вже пролетіли в космосі сім мільярдів кілометрів. Якщо вам вісім років, ваш космічний шлях складає вісім мільярдів кілометрів. Якщо вже десять, значить ви змогли здійснити мандрівку довжиною майже десять мільярдів кілометрів. Та скільки б ми не летіли на землі навколо Сонця, покинути його ми не зможемо. Найближча до нас зоря, найяскравіша зоря на нашому небосхилі, не тільки обігріває, освітлює нашу рідну планету, а ще й утримує її на своїй постійній орбіті, не дозволяючи нам відлетіти від нього в якісь далекі космічні мандри. Ну, звичайно, ми розуміємо, якщо Сонце – зоря, а наша Земля – це всього-навсього планета, ще й не дуже велика, то вони повинні дуже сильно відрізнятися один від одного. Всі знають, сонце гаряче, сонце – це просто таки вогняна куля, але вогонь теж буває різним. Ми можемо розпалити вогнище, і температура вогнища буде складати трошки більше за чотириста градусів. Немало для нас, для землян, але не дуже й багато. Коли на кухні загоряється газова плита, там вогник гарячіший, його температура вже майже вісімсот градусів.
Але ж ми ставимо чайник на вогонь і не боїмося, що він розплавиться. Щоб розплавити метал у сталеплавильній печі, потрібна температура майже півтори тисячі градусів. Ну а яке ж полум'я на сонці? Як у газовій плиті, як у багатті, як в сталеплавільній печі. Набагато більше. Навіть на поверхні сонця температура складає шість тисяч градусів, а надра нашого світила розігріті до температури майже тринадцять мільйонів градусів. При таких величезних температурах все, що оточує нас на землі, і метали, і каміння, всі тверді речовини тануть, неначе бурулька у теплій кімнаті, закипають і випаровуються, як вода на вогні, і перетворюються на вогняну пару. Вогняні вали прокочуються сонцем, злітають угору цілі фонтани вогню, і навіть тільки від шуму, який там панує, наша маленька планета розсипалась би на частки, не могла б існувати в цьому шаленому, неймовірному світі. Ну, на щастя, нас відділяє від сонця аж сто п'ятдесят мільйонів кілометрів, і ми не відчуваємо цих бурхливих подій. Ну і також само добре, ми з вами знаємо, що наша Земля – це лише одна з планет, які кружляють навколо Сонця. Всі вони різні, всі не схожі одна на одну, але всі вони діти Сонця, всі одна велика дружна сім'я. І все, що ми зустрінемо на поверхні інших планет, залежить від того, далеко чи близько від Сонця ця планета розташована. Багато чи мало тепла дістається їй від нашого рідного світила. Тож ми з вами зараз і вирушаємо в невеличку мандрівку планетами сонячної системи. І починаємо її, як і годиться, по порядку, з найменшої, найближчої до Сонця і найшвидшої планети у цьому сімействі. Мова йде про Меркурій. Сонце зовсім поруч, воно нагріває денну сторону Меркурія до температури чотириста, чотириста тридцять, чотириста п'ятдесят градусів вище нуля, а потім наступає ніч. Атмосфери в Меркурія нема, тепло нічим не утримується, і тут уже стовпчик термометра може показати і сто тридцять, і сто сорок градусів нижче нуля.
Поруч з Меркурієм наш місяць – це небесне тіло, де м'який комфортний клімат. На місяці плюс сто сімдесят в день, мінус сто тридцять вночі. Перепад температур триста градусів. На Меркурії він майже шістсот. Жоден скафандр не може захистити нас на цій планеті. Мобілка враз розплавиться і позвонити додому, сказати: «Мамочко, забери мене швидше звідси», ви просто не встигнете. Тож давайте зразу шукати якусь більш підходящу планету. Треба сказати, що це буде непросто. Наступна за Меркурієм планета, Венера, теж не дуже гостинна. Вкрите хмарами небо, температура доходить до п'ятисот градусів вище нуля. Тисячі вулканів викидають у гори фонтани попелу і лави, які заливають все навкруги. Сірчані дощі льють із хмар на поверхню. І, звичайно, назвати цю планету гостинною ніяк не можна. Ну, от і виходить. Не маленька в нас сонячна система, а захочеш побувати на екскурсії на якій-небудь планеті, вибирати нема з чого. Єдина, більш-менш підходяща з усіх – це Марс. Він маленький, подивіться, майже вдвічі менший за нашу Землю. Але він настільки знаменитий. Ми так багато про нього чуємо, що мимовіль його розміри здаються нам набагато більш вражаючими. Якби ми з вами могли опинитися на поверхні Марса, ми б побачили безкрайню оранжеву пустелю, жовтувато-оранжувате небо або хмаринки над головою, маленьке, не більше за апельсин яскраве сонце, воно тільки світить, але майже не дає тепла. Середня температура на Марсі мінус п'ятдесят градусів. Ну, не жарко, звичайно, але ж не так уже і холодно. У нас на землі теж є райони з такими температурами, і ці райони ніяк не можна назвати мертвими, життя в них теж існує. Та що там полюси планети? Я впевнена, що багато хто з вас не побоїться холоду для того, щоб побувати на поверхні далекого Марса. Тим більше у нас є приклад істот, які чудово себе почувають при низьких температурах. Біля південного полюсу ми побачимо пінгвінів.
Біля північного живуть білі полярні ведмеді, але якщо ми задамо питання, хто з живих істот на Землі чемпіон по морозостійкості, то отримаємо незвичайну відповідь, бо перше місце займають, як це не дивно, коти і гуси. Тож хто його знає? Може, десь років через тридцять висадяться люди на Марсі і зустрінуть там таких собі марсіанських котиків, які чудово почуваються при низьких температурах планети. Ну, а нас чекає найбільш небезпечна ділянка нашої мандрівки. Там, за межами орбіти Марса, починається дуже небезпечна зона – пояс астероїдів, пояс малих планет. Вони так і норовлять розлетітися по всій сонячній системі і, чого доброго, зіткнутися з нашою рідною Землею. Звичайно, така катастрофа наробила б багато неприємностей Землі, але, на щастя, за цими невгамовними сусідами наглядає велетень Юпітер, найбільша планета сонячної системи. Одні астероїди він повертає назад в зону свого постійного перебування, а інші притягує до себе своєю величезною гравітацією. Юпітер – найбільша планета в сонячній системі. І сила тяжіння тут теж найбільша. Це дозволяє Юпітеру утримувати поруч з собою величезну кількість супутників. Навколо нього кружляє сімдесят дев'ять супутників, які, звичайно, нас вражають. У нас на Землі один єдиний супутник – місяць так прикрашає нічний небосхил, а у Юпітера сімдесят дев'ять. Це повинно бути надзвичайною картиною. Юпітер дійсно дуже великий. Він майже в триста разів перевищує нашу Землю. Уявіть лишень собі, якби він був пустою кулею, скільки б наших крихітних земних кульок ми могли б насипати туди всередину, щоб наповнити кулю Юпітера доверху. Через велику гравітацію ми б з вами на Юпітері почувалися некомфортно. Кожен з нас важив би там вдвічі більше, ніж на Землі. Ну, це начебто нам на плечі сів наш найкращий приятель, і отак ми живемо весь час. І гуляємо, і сидимо за комп'ютером, і граємо в футбол. Це нелегко, але виявляється, що Такі перевантаження набагато легше переносять істоти маленького розміру. Ну, наприклад, ви ж знаєте, будь-яка мурашка може підняти вагу в кілька разів більшу, ніж важить вона сама. От їм би на Юпітері було нормально. Тож, якби на цій планеті було життя, то хто знає, можливо, нам би довелось роздивлятися мешканців Юпітера через мікроскоп. Такими маленькими вони могли б бути. Ну, а якби вони побудували космічний корабель і прилетіли в гості до нас на Землю, то такий корабель мог бути за розмірами десь сірникову коробку, не більше. Ми б могли легко роздавити його, не помітивши в густій траві через, чи, чи, сер, не помітивши в густій траві чи серед опалого листя. Тож, я думаю, нам треба бути уважнішими і дивитися під ноги під час прогулянок, щоб часом не нанести якоїсь шкоди представникам незвичайної позаземної цивілізації. Ну, а зараз рухаємося далі. У нас на шляху справжній красень, найвідоміша планета з усіх, планета Сатурн, яку всі пізнають з першого погляду, тому що тільки в Сатурна є такі красиві, яскраві кільця, що оточують цю планету. Астрономи вже давно знають, кільце Сатурна насправді не тверде. Воно складається з величезної кількості крижаних і кам'яних уламків, які кружляють навколо планети. А от що вони дізналися недавно, так це те, що кільце Сатурна молоде. В ті часи, коли на Землі жили динозаври, цієї прикраси у планети ще не існувало. Вона з'явилася всього-навсього десь п'ятдесят, може сімдесят мільйонів років тому. Звідки з'явилася? Кажуть, що один із супутників планети був надто необережним. Він підійшов дуже вже близько до Сатурна і був зруйнований припливним тяжінням цієї планети. Тобто кільце Сатурна – це не прикраса. Кільце Сатурна – це попереджувальний знак. Він показує нам, порушувати правила руху не можна нікому. Ні водіям, ні пішоходам, ні планетам, ні супутникам. Інакше наслідки можуть бути досить таки неприємними. Ну і нарешті ми добралися до далеких околиць сонячної системи. Тут, Неподалік одна від одної, але дуже-дуже далеко від сонця, кружляють два братики – Уран і Нептун. Сонце далеко, тепла їм достається небагато. Це рекордсмени по наднизьким температурам, причому Уран навіть холодніший за Нептун, майже на два градуси. Ну, хто його знає? Можливо, це і справді так, а можливо, просто їм поміряли температуру в різний час і тому отримали такі досить дивні результати. Кажуть, що Уран і Нептун – це як два близнюки, дуже схожі один на одного. І розміри, і маси, і температури, але характери в них різні. Нептун, як і всі планети, біжить навколо Сонця по своїй орбіті, а Уран бігти не хоче. Він завалився набік і котиться по орбіті, перекочуючи з одного боку на інший. Ну, уявіть собі, що вам скаже вчитель фізкультури, якщо на розминці, замість того, щоб бігти по залу, ви ляжете на бік і покотитеся. А Уран чинить саме так і тому вважається найлінивішою планетою з усіх планет в сонячній системі. Ну і нарешті, там далеко за Юпітером, Сатурном, Ураном і Нептуном розташувався малюк Плутон. Я думаю, він на нас ображається. Цілих сімдесят років він вважався найдальшою дев'ятою планетою сонячної системи. А потім астрономи придивилися краще і виявили, та він же зовсім маленький. Подивіться, він навіть менший за місяць. Ну, яка ж це планета, сказали вони. Ну, це не планета, вибачте, це просто якийсь карлик та й годі. Викреслили Плутон із списку планет і тепер так і називають карлик. Я думаю, Плутон на нас ображається. Сонце далеко, темно, холодно, взимку двісті двадцять градусів морозу, ну, влітку трошки тепліше, двісті десять градусів морозу. Так ще й дражняться, карликом обзивають, планетою вважати не хочуть. Ну, як тут не ображатися на цих дивних землян? Ну, а ми з вами підійшли до самого краю сонячної системи. І настав час зробити наступний крок – крок назустріч зорям.
Он скільки їх сяє над нашими головами. Такі схожі одна на одну і різні, яскраві і зовсім слабенькі, ледь помітні, мерехтливі, і навіть іноді можна помітити, що вони неначе переливаються різними кольорами. Всі зорі, які ми можемо побачити на небі ясного вечора, утворюють одне єдине космічне місто, нашу галактику, галактику Чумацький шлях. Літніми ночами можна побачити в небі світлу сріблясту смугу, яка тягнеться над нашими головами. Ми кажемо «чумацький шлях». Так, саме таким чином виглядає наша галактика зсередини. Чому вона така дивна? Якась смуга в небі і все? Ні, насправді вона виглядає інакше. Просто дивимось ми на неї з землі. Що ми бачимо, коли вночі йдемо по вулиці, вдовж якої стоять ліхтарі? Ми бачимо ланцюжок яскравих вогників перед собою. Але ж ми розуміємо, місто – це не просто ряд яскравих вогників. І якби ми подивилися на місто з висоти пташиного польоту, ми б побачили справжній лабіринт вулиць, перевулків, скверів. Е, так само, якби ми могли подивитися на нашу галактику збоку, піднявшись над нею, ми б побачили не просто смугу, а справжній зоряний лабіринт. Мільярди зірок кружляють тут навколо центру, в якому розташована масивна чорна діра. І десь серед цих зірок ховається і наше сонце. Воно не стоїть на місці, воно летить навколо галактичного центра з шаленою швидкістю. Воно пролітає двісті сорок кілометрів за одну секунду. Але сусідні зорі настільки далекі від нас, що ми з вами абсолютно не помічаємо того, що прямо зараз мчимо у Всесвіті з такою надзвичайною, справді шаленою швидкістю. Можна сказати, що якщо галактика – це місто, мегаполіс, то зорі – це як будинки в ньому. Будинки у місті бувають різні, великі, маленькі, і зорі у галактиці теж дуже різні. Є серед них такі, які набагато більші за наше сонце, а є зовсім маленькі, крихітні, такі, що роздивитися їх у всесвіті буває непросто, навіть за допомогою сучасних потужних телескопів. Якщо зорі – це будинки, то Як у кожному місті, у нашому галактичному місті є свої визначні місця, незвичайні об'єкти, до яких завжди прямують туристи. В галактиці, наприклад, це туманності. Хмаринки кольорового газу, розташовані то там, то сям на галактичних вулицях, як правило, розказують нам про найдраматичніші моменти в житті зірок, про їх народження або про їх загибель. Правда, я повинна вам сказати, якщо вам захочеться організувати екскурсію до якої-небудь новонародженої зорі, не варто це робити, бо дуже вже це неспокійне місце. Подивіться, що там відбувається. Тисячі уламків кружляють навколо зорі. Вони весь час зіштовхуються один з одним, руйнуються і злипаються заново. Це зоря будує собі планетну систему. З цих уламків з'являться планети, але повинно пройти для цього, ну, принаймні кілька мільйонів років. А от найстарші зорі живуть усередині величезних кулястих зоряних скупчень. Тут можна зустріти справжніх старожилів. Вони старші за сонце на добрих пару мільярдів років. У них було досить часу, щоб побудувати собі планети і, напевне, і досить часу для того, щоб на планетах цих з'явилося життя. Саме там і треба шукати космічних братів по разуму. Ну а найдивовижніші з усіх, мабуть, таки зорі подвійні. Як вірні друзі, вони завжди поруч одна з одною, кружляють навколо спільного центру і іноді наближаються так близько одна до одної, що навіть зіштовхуються і вибухають. І тоді народжується один з найбільш фантастичних, дивовижних об'єктів Всесвіту. Ми називаємо його «чорна діра». У неї величезне тяжіння, величезна маса і не дуже великі розміри. Дехто вважає, що це справжні монстри, а дехто думає, та це ж чудово, бо, можливо, чорні діри поєднують між собою дуже далекі куточки галактики, і через них можна було б мандрувати як космічним ліфтом.
Ну, можливо, це й так, але я повинна вас попередити. Все, що поглинає чорна діра, перетворюється, розпадається навіть не на атоми, а на атомні частки. Пірнувши всередину чорної діри, ви точно пролетите через цей тунель і вискочите з іншого боку. Але от як зберуться частки, з яких ви складалися, там, на іншому боці цього незвичайного ліфта, не знає поки що ніхто на землі. А раптом після такої мандрівки м-м, очі у вас опиняться на колінах, ніс посеред живота, а вуха де-небудь на п'ятках. Тож, я думаю, краще добре все вивчити, перш ніж вирушати в таку незвичайну мандрівку. Люди обов'язково навчаться мандрувати у Всесвіті. Люди обов'язково дістануться до інших зірок і планет, але шлях до них розпочинається тут, зараз, у нас на землі.